Віталій МАРИНЯК, що ви про це думаєте як ветеран війська? Наскільки ця угода для нас є позитивною і наближає нас, як я казала, до ну, ми не називаємо це, що це буде перемога наша, але принаймні завершення війни ми теж всі точно цього чекаємо, і це для нас буде важливо. Тому що справді оптимісти, ті, хто дивляться на те, що зараз відбувається, вони кажуть про те, що так, якщо Сполучені Штати Америки підписали з нами цю угоду, вони далі будуть захищати свої якісь і компанії, які будуть сюди приходити, і свої ресурси, які вони будуть давати. І це означає те, що їм таким чином вдасться Путіна зупиняти або не давати йому там просуватися, як він цього хоче. Як ви на це дивитесь, чи реально так буде?
Ну, а до того часу, як сюди прийдуть американці, у нас є один із важливих моментів – це втримати лінію фронту. Щойно ми піднімали питання, наскільки важливим буде втратити 5-10 метрів або 100 кілометр, 10 кілометрів. Все це насправді дуже важливо. А штурмові дії не зупиняються ні на хвилину. Я скажу більше, що дехто з моїх товаришів станом на сьогодні і не знає, що ця угода була підписана. Тобто той стан на лінії фронту диктує зовсім інші питання. І ніхто зараз не думає з військових, які безпосередньо виконують задачі на лінії бойового зіткнення, що буде, коли прийдуть американці. Станом на сьогодні втримання лінії фронту, в тому числі не допустити провалу такого, який прогнозується або ж озвучується в медіа в сторону Дніпропетровської області. Це насправді важливе питання, і на цьому потрібно акцентувати правильну увагу і розставляти акценти вірно в тому руслі, що на будь-якій ділянці фронту, в будь-яку хвилину з першого метра може відбутися провал цієї оборони, і далі масштаби вже будуть залежати від того, наскільки швидко ми зможемо розвернути сили та засоби для підкріплення цих районів і аби стабілізувати цю ситуацію на цій ділянці. Тому як буде далі, як було сказано паном Тарасом раніше, що потрібно ще дочекатися того моменту, коли буде організований цей видобуток ресурсів, але знову ж таки погоджуся 100% на рахунок того, що це є перспективні моменти, і якщо ми заглядаємо в майбутнє, то більше плюсів ми в цьому бачимо. Звісно, було би цікаво ознайомитися більш детальніше з цими умовами угоди. Ми бачимо зараз попередні якісь певні озвучені пункти, але в цілому це має в майбутньому.
А що вас турбує найбільше? До чого є запитання?
До якого пункту?
Перепрошую.
Що турбує? От де можуть бути якісь нюанси? Чого варто побоюватися в цій угоді?
Побоюватись можна тих прихованих пунктів, якщо їх ще не озвучено. Знаєте, як буває, спочатку показуємо найважливіше і те, що буде в плюсі для нас, а потім вже безпосередньо при ознайомленні можуть бути якісь приховані пункти.
Угу.
Я би хотів зауважити на рахунок найближчого терміну, це сьогодні неодноразово згадували 9 травня, і пропозицію Путіна про перемир'я. Я скажу, що наша країна озвучила такий собі непоганий хід конем, запропонувавши не перемир'я 8 травня, а вже хоча б сьогодні чи завтра. Що це нам може дати? Ну, якщо військово-політичне керівництво прийме рішення скористатися, а ми про це не повинні так сильно спілкуватися, глибоко, як було сказано паном Віталієм, все-таки скористатися можливістю або вразити якісь певні цілі. Я не кажу про Червону площу, якщо врахувати, що безліч систем ППО буде залучено на охорону Червоної площі, а також Москви і всіх найближчих аеропортів, то є дуже багато цілей. На Росії є дуже багато цілей. І якщо на то буде політична воля, військове керівництво зможе прийняти правильне рішення і цим скористатися. І тим більше це вже буде не наше порушення перемир'я, а чого хоче Путін. Скажімо так, забезпечити собі словесне ППО, так? Тобто не дати нам можливість зробити ці чи інші дії саме 9 травня. Так було сказано паном Тарасом, звісно, стабілізація лінії фронту, не дати можливість росіянам показати перемогу. Не на 9 травня, не на 1 червня, не на будь-яку іншу дату. Максимально стабілізувати, тому що їм немає що показувати, і це є певна проблема для їхнього суспільства, і ми повинні завадити, скажімо так, забезпечити оці ілюзійні перемоги. І наступне – це, знову ж таки, не забувати про те, що війна не зупиняється, яка б там не була ейфорія від підписання угод. Незабаром літо і російсько-білоруські навчання, це теж може, скажімо так, не скажу, що катастрофічно вплинути, але як мінімум для наших розвідувальних органів це є робота, і потрібно спостерігати за тими силами та засобами, які будуть залучені з боку Росії і Білорусі до цих навчань, прогнозувати їхні спроможності, знову ж таки, говорити світу і в тому числі Європі, що це не тільки наша проблема, це і проблема теоретично можлива для країни такої, як Польща або країн Балтії. Ніхто не забув ще про Сувальський коридор. І всі ці подальші події, які можуть бути, вони можуть кардинально змінюватися щохвилини, щодня, і нам потрібно тримати руку на пульсі, а кожному відповідному органу просто робити свою роботу і не зациклюватись на ілюзіях миру, уже який ще не наступив, а просто працювати і робити, скажімо, Ту роботу, яка усі потуги Російської Федерації просто помножить на нуль.